Доброго дня! Вітаємо вас, шановні глядачі, у нашому студіо. Мене звати Марія Віславська і буду з вами до сімнадцятої години і тридцять хвилин. Минулої неділі, двадцять першого лютого, українці Сербії біля посольства України у Республіці Сербія хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв Майдану. Небесна Сотня поклала своє життя заради європейської майбутності України. двадцять першого лютого ми відзначали Міжнародний день рідної мови. З тієї нагоди у Палаті Сербія у Белграді Управління з прав людини і меншин нагородили подяками засоби масових інформацій за вклад у розвиток прав людини і меншин. За збереження і плекання мов і мультикультуральності ер те ве подяка вручена і ер те ве у, яку прийняв головний і відповідальний редактор другої програми телебачення Атіла Мартон. І така ж подяка вручена видавничій установі «Рідне слово», а подяку прийняла Наташа Петрович, директорка цієї установи. Сюжет про це ви подивитеся наступної неділі. А рідна мова є важливим елементом культурної свідомості. Українці про це пам'ятають завжди і всюди, і тим самим вивчання мови потрібне. У сюжеті, який слідить, говорить перший вчитель української мови Петро Курман. двадцять першого лютого представники всіх націй і народностей відзначають Міжнародний день рідної мови. Це свято було проголошене на Генеральній конференції ЮНЕСКО, яка відбулася сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Для всіх національностей важлива мова, де б хто не жив, так же само і для українців. Тому ж по прибутті українців із Боснії на територію Воєводини, після початкових труднощів, з якими вони зустрілися на самому початку нового життя та зі створенням елементарних умов для життя, виявилося, що існує насущна потреба у організації культурно-просвітницької діяльності, спрямованої на збереження національної ідентичності. Було б нереально очікувати, що це для нас, українців, зробить хтось інший. Тому включилися активісти, малочисельна українська інтелігенція та студенти, а в першу чергу Іван Терлюк, які ініціювали активність у даному питанні.
У цей час у Вербасі успішно функціонувало вивчення української мови з елементами національної культури, яке проводила вчителька Слава Біленька. Тому зрозуміло, що і в Кулі, як в осередку, де проживала найчисельніша українська громада у Воєводині, необхідно було організувати навчання української мови. В учительській школі у Сремській Митровиці у четвертому випускному класі навчався майбутній перший вчитель української мови у Кулі та наш співрозмовник Петро Курман.
Свій робочий вік ви провели з дітьми. В той час, коли ви прийшли до Кули тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, ви у Кулі починаєте з української мови. Як це було в той час?
Точно, я прийшов тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року як молодий учитель. Тільки закінчив в травню, а я прийшов у <clears throat> вересню, щоб робив. Початок був дуже важкий. Нікого не пізнаю, нікого не знаю. Не знаю, де здибати книжки, не знаю, де підручники здибати. Не пізнаю дітей, не пізнаю родичів. Вони отримали батьківські збори і е, сказали, що хочуть, щоб діти навчали українську мову. Я, як прийшов, перші завдання були, щоб призбирати дітей. Було і такий, на такий спосіб від дверей до дверей шукати дітей, а дуже багато допомогли мені тут у школі, щоб ішов від класу до класу і збирав дітей. Бо мені було таке завдання, що тих дітей призбирати. Що більше, то ліпше. Е, робив групи. Перша група була перший і другий клас. Друга група була третій, четвертий, третя, п'ятий, шостий і сьомий і восьмий у четвертій групі. Таке саме було і у школі Петефі бригади. Призбирати дітей, що більше, щоб діти прийшли і навчалися. Воно, як нарід каже, початок кожний тяжкий, важкий. А тут було важко, тому що я книжок не мав.
Допомогли мені, дуже допомогли. Паня Біленька, Іван Терлюк, Комбіль, які забезпечили мені книжок за початок, щоб мав і я, і щоб мали діти. Шукав на всі боки. Тоді було важко і то, що все було цензурисано. Цензура була дуже велика. З Чехословаччини треба дістати книжки, а дуже важко до них прийти, тому що на царині чекало, такі часи були. Але все добре минуло. Початок важкий. В школі діти позбирані, по групах, з планові зробив, який знав, вмів і не вмів, питав Славу Біленьку, паню Славу Біленьку з Вербасу, яка вже робила ту, ту роботу в Вербасі. І вона видала і книжку «Рідна мова», думаю, що називалася, яку, які друкували у Босні, «Світлость у Босні». І дістав тих книжок, але ледве, щоб мали й діти, щоб мав і я, і де багато легше було робити. А початок, сам, самий початок був дуже важкий.
Крім вивчання української мови, ви заснували групи і секції, драмгурток, декламаторський гурток, спів, співаки згуртували танці, яке пізніше виросло у культурно-мистецьке товариство імені Івана Сенюка у Кулі. Ви пригадуєте ті часи, будь ласка, розповідь нам про як то.
Так, я попробую сказати коротше, щоб не було дуже довго слухати. І моє думання було, що це не тільки учні в школі. Мені легше було призбирати дітей у школі і навчити, показати, дати, щоб навчили вірша, щоб навчили пісню співати. Але з молодиками, які були старші, я собі дав завдання, щоб і тих, і тих треба було призбирати. Якось навчити культурному тому життю Кулі, якого не було. Ми у початку збиралися по хатах, робили танці, вечорниці, мали музику, який грав, танцювали. Але почав і в школі, а і старших, почав робити гуртки. Так був гурток декламаторів, Попробував драму. Не тільки драму, тільки п'єси короткі, короткі, які діти могли легко навчити. Аж у гуртки, що пририхтуємо, ми показали на різних програмах у школі, які були в'язані за якийсь свят, що се святкувало. То і ми йшли і на українській мові, показати, що і ми знаємо і хочемо навчити. І хочемо показати батькам, і решта показати громадянам, що і ми тут. По хатах у початку мені то не було таке добра справа. Не було, треба було те шукати якось зовсім інакше. Тоді Петро Уєвич був режисером у театру, туди був театр, і він понудив, щоб драмгурток був при театру у Кулі. І я з молодиками і дітьми ми рихтували п'єси. Був і актором, був і режисером. Важко було, але було серце, яке шукало, щоб то все робило. І так почали і співати. По танців не тільки, бо я і не знав такий, то, то треба було якогось чоловіка, то потім прийшло. Так що то ті початки були засновання е, товариства імені Івана Сенюка.
Оскільки з шість тисяч розмовних мов світу близько половині загрожує зникнення, ЮНЕСКО прагне підтримувати мову як ознаку культурної приналежності особи. Окрім того, організація вважає, що вивчення іноземних мов та багатомовність є ключами до взаєморозуміння та взаємоповаги. Степан Сем'янів із Товариства плекання української культури «Коломийка» нещодавно у студії «Дунай» заспівав пісню «Два кольори», яка досить відома. Цю пісню виконують часто у Україні і українці у світі.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине життя, мої щасливі і сумні, мої щасливі і сумні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба. Мені вийнула в очі сивина, та я нічого не візьму в дорогу, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні Душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
А завжди нас, а особливо жінок, турбує кухня. Тобто, що на сьогодні підготовити? Зварити щось смачне, щось, що було б швидко, гарно запахло і недовго біля кухні займатися. У нас є одна пропозиція – нескладний рецепт і смачне блюдо. Сьогодні готуємо фаршировану картоплю. Слідкуйте уважно, а можете нам писати на марія крапка віславські ет ер те ве крапка ер ес, запропонувати свій рецепт і готувати для наших глядачів. Доброго дня! Я сьогодні у гарній атмосфері моєї кухні підготую вам щось смачне. Я вирішила підготувати фаршировану картоплю. Фарширована картопля може бути з грибами, сиром, з додатком кропу, петрушки, може бути з м'ясом. Я буду готувати картоплю із м'ясом. Давайте слідкуйте уважно за мною. Для цього беремо цибульку, її наріжемо до меленого м'яса.
Почистимо цибульку. Уважно, щоб нас не запекли очі. Може бути і крупніше, може бути дрібніше, не має значення. Цибуля все одно, як буде тушитися з м'ясом, буде дуже смачно. А це можна відчути і на запах, коли готуєте це у вашій кухні. До цього фаршу додаємо трошки перцю меленого, додаємо трошечки червоного перцю, додаємо солі, дрібочку вегети і олії. Коли це все додамо до нашого меленого м'яса, ставимо м'ясо, щоб воно тушилося. Включимо на трошки більше, будемо помішувати, легенько почистимо. Картопля краще, щоб була не дуже велика. Акуратно її підготуємо, коли почистили, візьмемо меншого ножа, зробимо отаку трошки більшу дірку. Як більшу зробимо, стане більше м'яса. Візьмемо ложку і наповняємо картоплю. Коли наповнили одну, візьмемо другу. Е, наше м'ясо швидко готове, а буде швидко готова і картопля. Нашу фаршировану картоплю ми ставимо в каструлю, ставимо трошки олії, трошки води, ставимо листочок лавровий, ставимо два-три горошки перцю, трошечки ще вегети І ставимо варити. За той час ми собі підготуємо цибулю і будемо її готувати, піджарити для картоплі, яка, коли буде готова, ми її полиємо. Візьмемо ще цю нашу цибульку. Я думаю, що зовсім легко і запам'ятати, і що ви це підготуєте в своїх кухнях для своїх сімей. А ми візьмемо у кастрюлю, у сковорідку, вірніше, у глибшу сковорідку візьмемо олії, ставимо нашу цибульку, посолимо, ставимо вегети і почнемо її тушити. Візьмемо, ну, мабуть, три ложки сметани. Знову помішаємо гарно. Треба частіше мішати, щоб вона не почала горіти. Викладаємо нашу картоплю. Картопля готова і насправді досить смачна. Переконайтеся самі. А я підготую трошки цибульки зеленої, якою буду прикрашати оце зверху. Полиємо нашу картоплю. Полиємо її. Ось так. Я думаю, що це буде гарно і декоративно. І наша фарширована картопля готова. Ми вам бажаємо приємного апетиту. Смачного! Шановні глядачі, шостого березня, а це вже наступної неділі, буде урок української мови на телебаченні Воєводини у Українській панорамі. Як ми вже сказали, цей проект розроблений між телебаченням і філологічним факультетом Белградського університету кафедрою славістики.
Завтра Українська палітра у десять тридцять п'ять на ер те ве один, а у середу у шістнадцять двадцять передача «Перлини». Представимо вам щось цікаве. Перед перлинами у п'ятнадцять п'ятдесят подивитеся ще одне повторення річного концерту товариства «Коломийка» із Сремської Митровиці. А ми прощаємося з вами і зустрінемося наступної неділі. А дотоді дивіться нас на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі Українці ер те ве. До побачення!